Останнім часом українці дуже влучно б'ють по російським військовим заводам і не лише по штабам і місцям концентрації російських військ. Забаранили, як вам відомо, Гудкова, заступника командувача Чорноморським флотом Російської Федерації. Правда, він не на флоті перебував, а в Курській області. От, але все одно забаранили, і це дуже добре. Але знаєте, мене дивує реакція самих росіян, коли їм туди щось прилітає. От, наприклад, по заводу в Іжевську, де виробляють ці знавіснілі для нас шахеди, якими росіяни вбивають українців. Вибух, багато людей, кудись біжать, у них паніка, істерика, щось кричать: "Війна, війна". Слухайте, ви що, не знали, що ваші дорогі мальчики по наказу Путіна вбивають українців вже 12-й рік? От правда, дивні люди живуть на Росії. Люди, які благословили цю війну, вибачте, перехрестили її, покропили святою водичкою і відправили свої війська вбивати людей в чужу країну, зараз демонструють такий рівень паніки і хаосу. Реально дивні люди і дуже дивна реакція на війну, яку вони почали.